Вікові зміни у інтимному житті подружжя, окремо чоловік, окремо жінка. Я вчора шукав дослідження на тему, ну, скажімо так, інтимного життя у п'яту точку, у місце, де ми сидимо. Але випадково натрапив на дуже здоровенне дослідження, котре пояснює парам, що подобається вам це чи не подобається, але після тридцять п'ять сорок років частота статевих актів буде зменшуватися. Причому це стосується орального інтиму, вагінального інтиму та анального інтиму. Причому треба зрозуміти, що це дослідження досить здоровенне. Є автори, це, як, ну, це так зване дослідження дуже довге, так зване дослідження, котре претендує на емпіричність. Там більше двох тисяч людей, котрих опитували дуже багато і дуже багато статистичних даних. Одна із них – це ось така картиночка. Зараз я її покажу. Ось така картиночка. вісімнадцять двадцять чотири іде початок зросту, двадцять п'ять двадцять дев'ять майже пік. Пікова активність найчастіше наступає у тридцять тридцять дев'ять років, з тридцяти до тридцяти дев'яти. І потім десь до сорока починає йти згасання. Причому, якщо ви побачите, ось це у нас падає, класичний інтим падає, екзотичний інтим падає. Причому, якщо ви почитаєте це дослідження, я залишу його у посиланні, як завжди, в Ютубі, то ви зрозумієте, що вікові зміни ви не можете ігнорувати. Навіть якщо ви з ними не згодні, навіть якщо ви кричите, що я буду вічно молодой, вічно п'яний, це так не работает. Є гормональні зміни, є природа. Ми всі з вами виходці із природи. Тому на початку статевого життя піковість досягнеться до тридцяти років. тридцять – це в середньо, в середньому пікова активність, якщо нема, наприклад, травмування психологічного, якщо нема фізичних травм, фізичних вад, там дуже багато всього. Але якщо людина здорова, то тридцять в неї буде пікове статеве життя. Чого? Тому що людина вже доросла, вона вже знає, чого вона хоче, як вона хоче, з ким вона хоче, та скільки разів і саме куди вона це хоче. Тобто були експерименти тощо. Причому у цьому дослідженні є дуже багато даних про те, наприклад, початок статевого життя, коли найчастіше люди це починають. І якщо вам буде цікаво, я також запишу це відео, але почуйте мене, будь ласка. Якщо у пари хтось відчуває, що не хоче інтимного життя, але в цілому стан псих-, психіки цієї людини стабільний, і ви це можете проаналізувати, і людина просто не хоче. Це лише говорить про те, що рівень гормону, гормонів статевих знизився. І це не говорить, що вас розлюбили. Я, будь ласка, вас прошу, не плутайте інтим та кохання. Так, інтим додає до кохання вогник, вогник, жарко, жарко. Але почуйте, будь ласка, З віком ці тенденції будуть змінюватися. Особливо, особливо прошу вас зрозуміти, якщо у вас партнер, ви з партнером різного віку, то найчастіше одному партнеру або одній партнерші це вже може бути необхідно один раз в місяць. І це буде нормально, якщо інший партнер не, не виказує актів насилля. Насилля – це коли один партнер не хоче, а ми його змушуємо. Або навпаки, другий партнер не хоче, але ми все одно змушуємо. І тут виникає дуже-дуже багато психологічних травм, фізіологічних травм, психоемоційних травм і так далі. Тому почуйте ще раз, якщо вам з віком хочеться менше і у вас нема ніяких хвороб, а при слові інтим у вас не виникають якісь там резонуючі емоції або посилюючіся емоції, тобто ви нормально це сприймаєте, нормально про це говорите, нормально це середина. Тобто щось внутрі мурчить, але ви не гіперемоціонуєте, то все ок, просто прийшли вікові зміни. Подобається вам це чи не подобається, це правило планети Земля. Все, що народилося, рано чи пізно буде, ну ви розумієте, що з ним буде, да? Все, що створене, рано чи пізно буде що? Правильно. Ми те саме. Старіння буде. І лише що в нашій владі – це нормально підготуватися до етапів дорослішання та старіння. Як це підготувати психіку до вікових змін, котрі будуть? Якщо у вас є запитання, як саме це зробити, пишіть на пошту або записуйтеся на консультації. Попрацюємо разом. Дякую.